Квартиру фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі та Олени Тополі знищила російська балістична ракета. А народна депутатка Мар'яна Безугла назвала це, власне, кармою. Почнемо з того, що Р Ф продовжує ракетний терор і її цілями стають цивільні об'єкти, звичайні будинки, в яких мешкають мирні жителі. Цей тиждень знову в нас почався з жахливого масштабного обстрілу, внаслідок якого багато загиблих і постраждалих. Чимало артистів і публічних людей ділилися своїми переживаннями, страхом і тим, як в них минула ніч на двадцять третє червня. Так, блогер Міша Лебіга опинився в епіцентрі гучних вибухів і випадково зняв ворожий приліт. Він каже, що вперше в житті включив запис, запустив стрім, і саме на тому відео було чутно, як поруч із будинком пролітав шахед, знижуючи свою висоту. Після цього пролунав гучний вибух, і Міша Лебіга відбіг і впав на підлогу. На щастя, з ним все гаразд, а шахед влучив у дорогу неподалік будинку блогера. Його житло лишилося цілим, єдине, що осипалася штукатурка. А от значно менше пощастило родині Тараса Тополі та Олени Тополі. Виконавець опублікував у соцмережах фото з наслідками ворожого обстрілу. Виявилося, що балістична ракета поцілила по будинку навпроти, але вибухова хвиля була настільки сильною, що у квартирі артистів все знесло. Тарас Тополя написав, що всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни і ті частково зруйновані. Виконавець додав, що їм з сім'єю пощастило, вони живі, і сказав, що так склалися обставини, що творець вберіг. На відміну від людей у будинку навпроти, де пряме влучання. Ці коментарі Тарас Тополя пообіцяв дати за кілька днів, та на момент запису цієї програми їх поки що не було. Дружина лідера гурту «Антитіла» Олена Тополя у свою чергу виклала відео, яке зняла одразу після ворожої атаки. На кадрах було чутно сирени, видно дим і загоряння. Ну а сама співачка була буквально у шоковому стані і не могла сказати і слова. Але після цієї страшної новини прокоментувала приліт поряд із будинком артистів народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона знову оскандалилася і нарвалася на критику. Мар'яна Безугла поширила допис Тараса Тополі у соцмережах і звинуватила лідера гурту «Антитіла» у тому, що він мобілізувався для картинки. А також, що випустив пісню «Фортеця Бахмут» на замовлення у той час, коли у місті ігнорували фортифікації і здоровий глузд. При цьому народна депутатка додала, що Тарас Тополя співав солодким голосом замовну пісеньку і спокійно собі звільнився для подальших турне. Мовляв, у нього була фейкова служба, а справжній російський шахед чи ракета не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти ві ай пі з фейковою службою. Наприкінці додавши, що це карма.